Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Старт» Володимир Шмигельський.
Доброго вечора.
Володимире, які враження після сьогоднішньої гри у вас?
Хотів би вибачитись перед командою суперника за агресію до суддів. Хотів би теж перед ними вибачитись. Суперник зіграв добре. Сконцентрована команда, трішечки жорстка. Дали нам бій, ми не вистояли.
Як вважаєте, чого не вистачило сьогодні для перемоги? Гра була досить рівною.
Мабуть, фізичних якостей. В техніці ми були, мабуть, сильніші, а ось фізично ми були слабіші них.
А чи задоволені ви реалізацією вашої команди?
У нас, у нас кожну гру з реалізацією хромає, будемо щось з цим робити та грати далі.
Сьогодні до складу повернувся Юрій Нікітчук. Що сказав ваш капітан сьогодні?
Ми зробили висновки після прошлої гри, дав настанову та грали. Трішечки не вийшло те, що задумували. Ну, що є, то є.
Добре, дякуємо вам. Щасти вам.
Дякую.